Вот представьте, вы оттуда массово начинаете возвращать людей, они калеки, их надо как-то социализировать, а вы говорите: нет, а платить мы вам ни за что не будем.
Тут и фекалии плавают. Все, что идет с дома, все спускается в наш подвал.
Город с градообразующим предприятием «Лукойл».
Это называется, это что, издевательство? У людей сердце кровью обливается. Вон номера какие-то.
Россиян хотят штрафовать за шумную уборку.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, а ще будні страждання СВОшної армії. І про те, як вони не наступають і не перемагають, а про те, як в них все надзвичайно погано. Але про все, як і завжди, по черзі. Ви ж, друзі, тим часом не забувайте на старті нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і пам'ятайте, все, що ми маємо, все, кому ми завдячуємо за те, що нас не окупували, не вбили, не прийшли в усі українські міста російські солдати, це, звісно, Збройні Сили України. І найменше, що можемо робити ми, це їх підтримувати і надавати їм все необхідне для виконання своїх бойових завдань. Тож ми майже завершуємо наш збір в підтримку 3-го батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ми збираємо 160 тисяч гривень на антени та плати ініціації для FPV-дронів. Нам не вистачає зовсім трошки, щоб цей збір закрити. І без вас, без вашої допомоги, украй важко собі уявити це в найкоротші терміни. Тож шукайте посилання в нас в описі, переходьте, донайте і паралельно з цим дивіться і слухайте про біль і страждання СВОшників. Знаєте, як сьогодні виглядають російські програми? <laughs> Я вам розкажу. Значить, бере Гаспарян випуски з YouTube каналу Курбанова Live 22, 23 і 24 років. Можна і 25-го, але це все буде повторюватись. Його малесенькі посипаки, він же не говорить українською, перекладають все, що Оленка навалює, а особливо про СВОшників. І про те, як їх не сприймають в тилу. І про те, що найбільший страх воєнного злочинця Путіна – це те, що СВОшники повернуться назад додому. І далі, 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 і що Росію буде чекати соціальне напруження, вибух і все інше. Йому все дослівно перекладають, все. Прям тут Курбанова зробила глибокий вдих, тут видих, тут ой, ай, запнулася, російські слова використала, відволіклася, склейка. Все йому розписали, І він тільки так, хтиш, хтиш, тиш, тиш, Путін повикидав, Росію повикидав, і на всі ці місця повставляв Україна. І все. І в нього, сука, в 25-му році один в один мій текст. Гаспарян прогнозує бої всередині України. Каже, уявіть, із фронту масово повернуться люди, вони ж каліки, їх треба соціалізувати, а платити ніхто не хоче. Я дико перепрошую, а в нас калікроти з'явилися, як в СВОшній армії. У нас хтось на милицях із пораненнями. Що значить соціалізувати? В нас люди своїх прекрасних цивільних професій, з родинами, щасливі, пішли захищати свою країну в найлихіші часи наступу російської армії. І соціалізація – це те, що вони повернуться як герої. Ніхто їм в спину, як СВОшникам, плювати не буде. А от ці слова вже Гаспаряну ніколи перекладати не будуть. Бо не може він, сука, таке видавати. Бо знає, що найстрашніше сьогодні в Російській Федерації – це якраз бути СВОшником.
Вот представьте, вы оттуда массово начинаете возвращать людей, они калеки, их надо как-то социализировать, а вы говорите, нет, а платить мы вам ни за что не будем. Ну это вот какое там будет настроение? Просто вот что делает Трамп? Он доводит, по сути дела, эту ситуацию до самого адового сценария, когда это возможно, еще параллельно будут бои внутри Украины. Но Трамп при этом уже же как бы ничего делать не будет, он как бы мир заключил, и дальше его не волнует. Нас это волнует.
А ви ж пам'ятаєте, що зустріч на Алясці, ну принаймні московські пропагандисти ледь не називають новою Ялтою. Зустрінеться Путін і Трамп, світ ділити. Геостратеги. Росія стає ще більш великою, а росіяни ще величніші. Біда тільки в одному із під'їздів. Насправді їх тисячі і тисячі, але ми покажемо конкретний приклад. Наскільки ж Росія велика і як вона прекрасно зараз тоне в підвалі у своїх власних фекаліях. Не знаю, чи це вважається, що це заважає величі Російської Федерації. Он росіяни живуть понад 25 років в цьому місці. Щоправда, таких обставин вони ще не бачили. У той час, як Путін і Трамп на Алясці, підвал затоплює фекаліями. Люди задихаються від запахів каналізації і нічого не можуть зробити. Ніхто не може їм нічим допомогти, бо всім наплювати. Це ж фекалії. Та Путін он світ ділить на Алясці, а ви зі своїм під'їздом.
Марченко, 23В. В этом доме я уже проживаю 25 лет. Но такого безобразия, как творится в этом году, не было еще никогда. Весь наш дом задыхается от запаха канализации на протяжении нескольких лет уже, можно сказать даже. Постоянно. И мы ничего с этим сделать не можем. Вот сейчас иду, захожу в подъезд. Смотрите, ступеньки постоянно у нас влажные. Стены у нас тоже начинают все обваливаться. А сейчас мы сделаем экскурсию в наш подвал. Спускаемся в подвал и видим, что в подвале у нас стоит даже не вода, а стоки канализационные. Вот. И тут не только вода, тут и фекалии плавают. Все, что идет с дома, все спускается в наш подвал. Вот этим мы дышим. Спать ночью невозможно. Уже вода дошла до первой ступеньки. Стены у нас все начинают уже облетать. Вся известка облетает. Штукатурка вся облетает. В доме появились и тараканы, и клопы. А летом нас просто съедают комары. Когда же это безобразие прекратится? Обращаемся к руководящим органам. Помогите, пожалуйста, нам. Дом может просто разрушиться.
А ні, здається, ще одна є тема до обговорення, не тільки під'їзд, який розвалюється, а ще й огляд на лікарню в Ніжегородській області. Все, спойлер, ви не повірите, але в дикожахливому стані. Підлога і ржава, стіни облуплені. Хоча, з іншого боку, а що ми знаємо про сучасний російський ремонт? Може, це він і є? На полиці красується помаранчевий стаціонарний дисковий телефон. Ну, це для тих, хто, знаєте, все ж таки мріє повернутися назад в Радянський Союз, хто ностальгує. Але дивно, бо в лікарні дико брудно, але змушують все одно ходити в бахілах. Хоча, з іншого боку, це може для того, щоб твоє взуття не пачкалось об бруд лікарні. На стінах тієї лікарні і ржаві підтьоки із труб. Ну і в цьому ж місті паралельно, каже один із відвідувачів медзакладу, знаходиться завод «Лукойл». Ви уявляєте, скільки грошей він приносить? Вони що, не можуть ті самі гроші вбухати в елементарний ремонт? Це ж не так дорого. Або Путін може, наприклад, позичити у Дональда Трампа і на цю позику відремонтувати лікарню.
Тут еще в бахилах надо ходить.
Кстовская ЦРБ, город Кстово. Город с градообразующим предприятием «Лукойл». Фильм ужасов можно снимать. Без декораций.
Ну і про велич Росії, звісно, важко думається тимчасово окупованим територіям, особливо, коли ти засихаєш без води. Нещодавно Дональд Трамп, <laughs> виступаючи, сказав про те, що Україна, виявляється, мала вихід до океану, але втратила. Втратила, Росія окупувала, нам лишилася тонесенька така буквально частинка на Одещині. Я от думаю, може, разом із океаном росіяни і ту саму воду в Донецьку вкрали? Ну, бо інакше пояснити цей колапс, який тягнеться вже довгі-довгі місяці, просто неможливо. А тут ще й одна із місцевих мешканок побачила якраз на території однієї з міських лікарень в Донецьку, там, де стоїть цистерна з водою, а кран відкритий. Вода тече і просто падає на підлогу. Звісно, це обурює. Звісно, це дикість, коли люди місяцями живуть без води, коли воду видають раз на 3 дні, а тут таке. Каже, обов'язково треба донести на це владі. Нехай реагує.
Первая горбольница. Издевательство просто над людьми. Привет, Зина. Привезли цистерну с водой. Бросили, открыли кран и уехали. И вода вся идет в никуда. А у людей в домах нет воды. Это называется, это что, издевательство? У людей сердце кровью обливается. Вон номера какие-то. Ай-яй-яй, как не есть красиво. Надо на это как-то отреагировать властям. Кошмар, кошмар.
Я давно жартую про те, що у росіян відібрали абсолютно всі свободи. Зарегульованість життя така, що, ну, я не знаю, яка ще існує інша країна. Ну, просто порівнювати з Північною Кореєю край важко. Ізольована, далека країна, яка давним-давно не соціалізована. А тут Росія, частина Європи, частина Азії, і тим не менше. Штраф, покарання, суд за все. От в буквальному сенсі за все. Я би, знаєте, очікувала такий законопроект, коли жінка, росіянка, народила не тієї статі дитину, ну, хто потрібен Путіну? Звісно, хлопчики, а вона народила дівчинку. Все, її раз і впаяли штраф. Дарую, росіяни, забирайте. Ну, а поки росіян будуть штрафувати за вечірнє прибирання. От взявся ти не в ті години за пилосос або включив пральну машинку. Все, заплати гроші. Можуть і настукати, та не можуть, а настукають. І, звісно, росіянам випишуть штраф. Що вже говорити про дрель, молоток і не тільки. Вода з кондиціонера, до речі, якщо гучно буде литися, ну, точніше капати, теж за це буде штраф. Та штрафуйте просто росіян за те, що вони росіяни.
Теперь давайте о приметах. Оказывается, браться вечером за пылесос – это к потере денег. Россиян хотят штрафовать за шумную уборку. В случае, если соседи пожалуются на звуки вашего пылесоса или стиральной машины. О каких суммах идет речь и почему закона о тишине некоторым недостаточно? В ситуации разбирается Алексей Пименов. Он находится в ЖК Румянцево парк. Леш, привет. На что же жалуются местные жители? И есть ли вообще выход из этой ситуации какой-то?
Да, привет. Ну, изменений действительно немного, но они, возможно, появятся. Вообще говоря, дрель, молоток, какие только источники шума не бывают у соседей, если верить анекдотам на эту тему. Также загадочные железные шары, которые кто-то перекатывает за стенкой и обязательно по ночам. Ну, а вот в этом жилом комплексе проблема налицо, вернее, на стенах, это кондиционеры, вода, конденсат, от которых стекает прямо на улицу.
Трубки висят, с этих трубок вода льется в прямом смысле слова на головы внизу проходящих, то есть прямо над подъездом или мимо дома, если ты идешь, на тебя льется, либо на ниже расположенные окна, на подоконники или на такие же блоки от кондиционеров, которые находятся под окнами, что создает очень сильный шум, стук, особенно в ночное время.
Кондиционер или другая техника, музыка, громкость звуков сегодня ограничена санитарными нормами. Они различные для квартир, больниц или открытых территорий на улице. Ночные и дневные также отличаются, свои нормы и для постоянных и временных, то есть таких непостоянных прерывистых звуков, как, например, у перфоратора или у музыкального центра.
Нормируется только двумя значениями. То есть это эквивалентный уровень шума, то есть усредненный за время измерений, и максимальный, те, какие максимум были. То есть максимальный, по сути, это удары или же громкие там музыки, пения. Вот. То есть у нас днем это 40 и 55 децибел, соответственно, 40 децибел это эквивалентный уровень шума, 55 максимальный, а ночью 30 и 45, соответственно. В офисах 50 и 65, населенные места 55-70 и ночью 45-60.
60 децибел – это примерно как разговоры в офисе или средняя громкость у телевизора. Пылесос, к примеру, работает на 70 децибелах, то есть заведомо выше норм. Уровень шума можно измерить специальным прибором, шумомером, причем откалиброванным и внесенным в госреестр. Но это для Сведений, которые можно использовать в суде. А для себя подойдет и приложение на обычном смартфоне. В Госдуме рассматривается федеральный закон о тишине, то есть общий для всей территории России, для всех субъектов Федерации. И вот этот документ должен ввести единые правила на всей территории страны.
Мы с вами прекрасно понимаем, что, допустим, вопрос тишины в городе Москва и, там, допустим, в городе Иваново, Костроме, Кирове или в других регионах, она по-разному определяется, и шумы соответствующие бывают разные. Не секрет, что новые современные новостройки, которые сейчас активно вводятся и строятся, с точки зрения шумоизоляции оставляют желать лучшего.
В проекте запрет на шум с 11 вечера до 7 утра, дневной тихий час, собственно, с 1 часа до 3. И, кроме того, ограничения на ремонт с 9 утра до 7 вечера по будням, а также штрафы для тех, кто эти нормы нарушает. Инициатива пока на рассмотрении, ее поддержали не все депутаты Госдумы. Ну а выселить из квартиры за громкие звуки москвичей можно и по сегодняшним действующим нормам. К примеру, шум воды в туалете или ванной также заведомо превышает разрешенный уровень шума, который установлен для ночных часов фактически на уровне человеческого шепота. Ну и если штрафы в такой ситуации на нарушителей не подействуют, то появятся законные основания для выселения таких шумящих, громких жильцов из квартир. Коллеги.
Да, Алексей Пименов был на связи со студией и рассказал нам, за что же могут не только штрафовать, но и, оказывается, выселить из вашей собственной квартиры.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви тим часом не забувайте обов'язково нас підтримувати своїм лайком. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і не обходьте стороною наш збір в підтримку 3-го батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Нам лишається зовсім трошки для того, аби назбирати на антени та плати ініціації для FPV-дронів. І без вашої участі цього неможливо буде зробити. Тож, друзі, донатьте обов'язково заради нашої спільної перемоги. І бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!